Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Це відео вирішила зробити дуже нестандартним. Я спробувала виписати ваші запитання, які ви залишаєте в коментарях під моїми відео. Вибирала саме ті запитання, які найчастіше повторюються, ті, які набрали найбільшу кількість вподобайків. Це говорить про те, що ці запитання цікавлять не лише автора питання, а й інших людей. Тож, давайте в цьому відео поговоримо з вами про те, що вас цікавить. І перше запитання, про яке б я з вами хотіла поговорити, це туя висохла і інші туї почали жовкнути, що з цим робити. Насамперед можу сказати, що дуже важко ось так заочно давати якісь рекомендації, однак я спробую з огляду на певний свій досвід розповісти, що може трапитися з такою туєю. Перша причина – це проблеми з коренем туй. Проблеми з коренем можуть виникати через полив в першу чергу. Тобто нормалізуйте полив, він там або надмірний, або його взагалі не вистачає. По-друге, це підживлення. Якщо ви користуєтесь добривами і вносите їх неправильно, не в-, не дотримуєтесь точних ось цих пропорцій, наприклад, якщо ви внесете більше добрив, чим потрібно, корінь страждає, така рослина навіть може загинути від цього. По-друге, причиною може бути неправильна взагалі посадка рослини. Туї взагалі полюбляють сонячні місця, в них має бути певний простір, нормалізований полив. Ось таким чином. При посадці не має бути заглиблена коренева шийка, вона не має бути над поверхнею ґрунту, тому що все це пагубно на неї буде впливати. І вона може взагалі пропасти і захворіти. І третє, це, звісно, що причиною є шкідники і хвороби. А найчастіше туя може засохнути, якщо на неї нападає такий шкідник, як кліщ. Що це за рос-, що це за шкідник взагалі, як воно відбувається? Кліщі, вони такі малесенькі, дрібненькі, характерним є легка паутина, яку на перший погляд навіть не видно, тільки якщо придивитися до рослини. Рослина вражається, листя або хвоя починає буріти, жовтіти, з нижньої частини листочка чи хвоїнки там з'являються якісь п'ятна, білі здебільшого.
Це є причина враження кліща. Чому з'являється кліщ? Тому що він полюбляє сонце і суху погоду, так як, в принципі, зараз здебільшого у нас і відбувається. Тож для профілактики від кліща найкраще робити профілактику дощування по кроні хвойних. Однак, якщо ви вже побачили, що є кліщ, то обов'язково потрібно робити обробіток акарицидами або інсектоакарицидами. Це є обов'язковим, інакше ви від кліща не позбудетесь. А це потрібно робити негайно, тому що кліщ дуже швидко розповсюджується, він з рослини на рослину поширюється і таким чином вражає рослину, і взагалі вона зазвичай гине повністю або втрачає дуже сильно зелену свою масу, декоративний вигляд, і все ж таки ну, нічого доброго з того не вийде. Акарициди, вони мають такий специфічний запах, ці препарати, тому коли ми обробляємо, будьте готові, що декілька днів на ділянці може бути ось цей специфічний запах. Обробляти потрібно не один раз, а декілька, згідно інструкції по препарату. Обробляти обов'язково потрібно не одну рослину, яка знаходиться поруч, а ще і ем, поруч рослини, які знаходяться, або й краще взагалі обробляти весь сад. Тобто в даному випадку туя висохла, першим ділом ми діагностуємо, в чому є саме проблема, чи там з поливом якісь проблеми, чи там шкідники. Ми видаляємо все сухе, суху тую, сухі локальні місця у інших туй. І обов'язково нормалізовуємо, якщо це полив, якщо це кліщі там, чи інші хвороби, шкідники, ми обробляємо фунгіцидами, інсектицидами і акарицидними препаратами у випадку з кліщами. Ще одним було запитання, яка відстань між туями смарагд біля паркану. Ось тут у мене туї висаджені на відстані одне від одного вісімдесят сантиметрів. Це виміряна відстань між центральними стовбурами у рослин. Туя смарагд сама по собі конічна туя, до верхів, верхівка її зростає ось таким конусом, вона є завуженою, але при такій відстані вісімдесят сантиметрів це є оптимально, вони таки зростуться, коли туї вже досягнуть висоти приблизно семи метрів, то десь на відстані двох метрів від підніжжя вони таки зімкнуться. Власне, саме цього мені буде достатньо, вони мені закриють повністю паркан. Боротьба з кампсисом. Як його позбутися? Ну, дійсно, кампсис відноситься до агресивної рослини, він постійно дає порослі, поширюється. Чим більше його зрізаємо, тим більше він поширюється, а найбільшою є проблемою те, що е, якщо ви захочете його взагалі прибрати, видаляєте біля підніжжя все це, і він ще більш активно починає проростати. Тож, <laughs> насамперед задумайтесь, чи висаджувати рослину таку агресивну в своєму саду. Однак, якщо вже ви його хочете видалити, то кампсис має стебло із пустотою, тому зрізаємо його пагін до підніжжя ґрунту, заливаємо в це стебло з пустотою кип'ятку чи гербіциду. Робимо це дуже регулярно. Багато гербіциду і кип'ятку не буває, якщо ви хочете остаточно видалити таку рослину. Робите ці всі маніпуляції, і з часом обов'язково ви позбудетесь цієї рослини. Найбільша кількість запитань від вас була, це де я купую свої рослини для саду. Насамперед хочу сказати, що свій сад я почала формувати ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Саме тоді я активно їздила в розплідник. Найближче для мене на той час був розплідник Київська область, село Гатне. Саме там я придбала більшу частину хвойних рослин для свого саду. Потім через декілька років, це десь був двадцятий рік, здається, була там же в Гатному садова виставка, куди з'їхалась велика кількість приватних осіб, інших представників від розплідників, де також продавались рослини, я докупила ще велику кількість інших саджанців. А зараз, на сьогоднішній день, я щось вирощую самостійно з насіння, а щось купую в інтернет-магазині. Я не користуюсь конкретно одним інтернет-магазином через те, що там не завжди є той асортимент, який мені подобається, є щось одне лише. Крім того, саджанці, які ем, мені приходять, я не можу сказати, що там вони супер найкращій якості. Я не хочу робити рекламу цим інтернет-магазинам, тому конкретно я називати їх не буду, ви вже мені вибачте. Щодо інтернет-магазину, хочу вам порекомендувати, не бійтеся, задавайте запитання побільше продавцю перед тим, як купувати в них рослини. Розпитуйте, що полюбляє ця рослина, яка у них коренева система, чи відкритого типу, чи закрито. Якщо відкрито, то коли безпосередньо вони її викопують, чи перед відправкою, як вони оформляють їй цей земляний ком, чи воно не пересохне, враховуйте відстань коли ця рослина до вас доїде, чи все буде в порядку. Розпитуйте про обробітки цієї рослини і обов'язково вимагайте фото саджанця перед відправкою. Оглядайте на її в цілому на здоровий вигляд. Якщо все чудово, тоді супер. Якщо щось не так, ви завжди можете відмовитись. Інколи краще це зробити, аніж придбати рослину, яка там хворіє чи ще щось, і потім виходжувати її, або ще й, не дай Бог, заразити якимись шкідниками, наприклад, чи грибками інші рослини в своєму саду. Тож будьте обережними. Ще одним від вас дуже поширеним запитанням є, чи я займаюся продажею рослин. Ні, продажею рослин я не займаюся. Мені не дуже зручно возити рослини на нову пошту, у мене немає машини. Я конкретно не займаюся, не висаджую їх там в горщики окремо, але є винятки, в мене є, коли люди просять дуже. Я можу відкопати, наприклад, рослину, якщо в мене її багато, і переслати. Все це дуже індивідуально, але майте на увазі, в такому випадку це буде відкрита коренева система. Ще одним запитанням є, чи я підживлюю туї. Насправді, у мене чорнозем, багатий на поживні речовини, і я не лише туї, я взагалі ніякі свої рослини не підживлюю. За винятком є рододендрон та гортензія, які полюбляють кислий ґрунт, тому я їм його підкислюю завдяки своїм же природнім компонентам, саме соснового хвоєпаду із моєї сосни, яка зростає в саду. І все. Я мала досвід використання універсального добрива для хвойних, для туй, коли вони були ще маленькі, десь п'ятнадцять сантиметрів висотою саджанці. Я це добриво використовувала, і щось пішло, чесно кажучи, не так. Вони почали жовтіти. Не можу сказати, що я нарушила кількість добрива, тому що використовувала строго по інструкції. Що там трапилося, не знаю. Однак я дуже тоді злякалася. Що я робила? Я багато проливала водою свої туї, аби це все якось вимити, допомогти їм справитися з цим, з цими мікроелементами. І таким чином потім все налагодилось, але для мене добрив більше цих купованих не існує. Якщо вам потрібно збагатити ваш ґрунт, тому що він скудний на поживні речовини, то краще використовувати якісь природні компоненти, там перегній, наприклад. А куповані добрива, ну це вже кожному вирішувати самостійно. Ще одним запитанням було, не квітує форзиція.
У мене форзиція зростає ось в такому вигляді, у вигляді бонсаю. Завжди красиво і рясно квітує ранньою весною. Форзиця може не квітувати в декількох випадках. Перший випадок, якщо у вас не зимостійкий сорт, квіткові бруньки у неї вимерзають взимку або ранньою весною, і тоді вона не квітує. Також варто для форзиції підібрати правильне місце посадки, а саме сонячне, ні в якому разі не в тіні, а також бажано захищеним від вітру. Знову ж таки, щоб бруньки квіткові в зимовий особливо період не вимерзали. І по-третє, оскільки форзиця – це ранньоквітучий весняний чагарник, то дуже важливо їй не робити стрижку вже після серпня місяця, аби не зрізати і не пошкодити квіткові бруньки. Особисто я зараз можу поодиноко лише прищіплювати ось ці пагони салатового відтінку, які у неї вистрілюють. І все. Саме ж формування форзиції можна робити лише весною після квітування. Далі в літній вже період не бажано цим займатися. Також дуже багато від вас запитань про перовську догляд, скільки років, який сорт, як я її підв'язую, обрізаю і таке інше. Одразу скажу, що це кущ сорту Blue Spire. Висота цього куща може бути до метра шістдесят, власне, таким же він і є. Перовськія в цілому це такий кущ, який наростає з молодих пагонів, і вони в неї м'які, тому цей кущ має схильність до розвалювання в будь-якому випадку. Аби він був ось такий прямо стоячий, красивий, особливо це стосується таких сортів високих, його обов'язково потрібно підв'язувати. Я свою перовську підв'язую, в цьому році навіть використала ось таку проволоку з одного боку, тому що якщо змотати просто пагони, то під вітром, під дощем все одно не витримує і розвалюється. А ось із проволокою в цьому році вона себе дуже гарно, прямо стояче проявила. Щодо того, скільки років зростає в моєму саду, то це кущу вже чотири роки. Обрізку я роблю восени. Як саме я роблю, я думаю, я вам покажу. Я вирізаю всі ось ці квітоноси, я проріджую кущ, вирізаю всі пагони, які там вже пошкоджені чи таке інше. Я омолоджую паралельно кущ, вирізаючи дуже старі пагони. Крім того, перовскія – це ароматна рослина, медоносна, завжди на ній багато бджіл.
Як, аромат мають не лише квітоноси, а й стебла, і листочки, якщо їх потерти. Безпосередньо, пройшовши поруч такої рослини, то аромат ми не відчуємо. Дуже декоративна, квітує тривалий час, ще від початку літа, і допоки ось ці всі суцвіття в неї повністю не опадуть, це аж до приблизно жовтня. Однак все одно перовськію багато хто залишає на зимовий період, і вона також ще може по-своєму декоративно прикрашати ділянку. Думаю, також варто сказати, що перовскія дуже сильно насівається, вітром переноситься, і у мене зазвичай ось тут поблизу в клумбах вона вся вже навесні починає проростати. Дуже багато сіянців, це щось схоже із пухироплідниками. Однак їх легко прибирати або шарувати, або просто поодиноко висмикувати, і таким чином легко е, прибрати. Тобто вона є помірно агресивною рослиною. Також можна відводками перовською розмножувати. Ось, наприклад, в мене від корня почала вона зростати ось так в сторони. Можна просто підкопати і мати окремі вже саджанці з корінням. Точно так же перовське дуже легко розмножується і черенками. Вона вкорінюється, тож проблем із розмноженням такої краси не виникає. До того ж, перовське дуже посухостійка, зростає в мене на абсолютному сонці, без постійного поливу, я її спеціально взагалі ніколи не поливаю, і вона гарно квітує і нормально себе почуває. Ось так виглядає деревій після того, як я зрізала йому квітоноси, як він відквітував свою першу хвилю. Я підписниці тоді писала, що я обрізаю їх, решту стебла залишаю з листям, і він квітує повторно. Ось зараз просто вирішила вам показати, як саме повторно він квітує, як це виглядає. Ще одним запитанням від підписниці було, як я обрізаю свою дейцію, аби вона була такою ж компактною, як у мене. Наголошую, що дейцію краще формувати також після того, як вона відквітувала. Це десь у червні, липні місяці останні обрізки такі кардинальні їй можна робити. Далі свою дейцію я не стрижу, лише поодинокі пагони можу прищіплювати і все. В цілому, дійсно, в мене дейція сорту Pride of Rochester, вона зростає до трьох метрів висотою, але мені тут такий кущ не потрібен. Я одразу його почала формувати. Висаджувала дуже маленьким саджанцем, там буквально одна була гілочка. Я її прищипнула і одразу пішли ось такі бічні додаткові пагони.
А далі вони піднімалися, зростали у вигляді куща перші два роки, а потім я почала формувати її ось у вигляді кульки. Яким чином ми формуємо взагалі штамби? Ми оголяємо знизу листя і до того часу, поки нас не влаштує висота штамбу. Ось, наприклад, в даному випадку я бачу, що вже гілочки вибиваються із загальної такої красивої структури штамбику, то ось ці бічні частини можна з легкістю їй обрізати. І таким чином я трішки припідніму штамб. Це кущ, він зростає не в один стовбур, і це най-, на краще, тому не варто залишати один, один, одну гілочку, один стовбур. Краще все ж таки залишати багато, тому що з часом потрібно буде деякі робити кардинальні такі, е, обрізки, санітарні, омолоджуючі. І коли в нас буде багато пагонів, легко можна буде ними варіювати. Тому припіднімаємо штамб до того розміру, який вам потрібно, а далі просто застригаємо в тій формі, в якій потрібно. Я формую у вигляді кулі. Чим більше стрижу, кожен пагін, де я роблю зріз, ось ви можете побачити, іде додаткове розгалуження, і таким чином утворюється кулька. Також було запитання від підписниці про мою катальпу, як я її висаджувала, чи це був саджанець, чи вона була з насіння, чи смітить вона стрючками, як я її формую. Катальпа дійсно це унікальне дерево, дуже красиво воно квітує, має красиве декоративне велике листя, листопадне дерево, листя опадає восени. Щодо формування моєї катальпи, то я її формую на штамбі. Стригла я її двічі за сезон, це після зими санітарна обрізка в мене була високорізом, і після квітування формуюча обрізка кущорізом. Однак в цьому році вже вона досягла таких розмірів, що у мене не було можливості її формуючі обрізки робити кущорізом, і високоріз – це не найкращий метод, тому що пагони постійно зростають, вони вистрілюють при кожній прищіпці, додатково в бічні пагони в неї починають зростати, не по одному, а по багато. Тож це потрібно робити регулярно. Таким чином, в цьому році я її вже стригла разів, ну, прищіплювала точніше, разів шість замість то два. В цілому моя катальпа зростає в саду з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто їй сім років, висаджувала саджанцем, одразу почала формувати на штамбі.
А щодо стрючків, то е, я частину їх зрізаю при формуванні, частина залишається на зимовий період, вона ж, вони ж і прикрашають голі гілки цього дерева. А ранньою весною стрючки вже розкриваються, насіння випадає, все це падає мені сюди під крону, я з легкістю один раз згрібаю це все і все. Тобто це не є ніякою проблемою. Ось такі стрючки поки що у неї є, вони в неї зеленого кольору. На зимовий період вони змінюють своє забарвлення на жовті кольори коричневі. Також хочу вам показати мою улюблену квітку, дуже посухостійку, полюбляє сонячні ділянки, це дельфініум. У мене зростав він два роки, питання було в тому, чи не випріває. Ось цей конкретний сорт у мене не випріває. На зимовий період я свій дельфініум не обрізаю, він зимує з листям, нічим я його не окучую, дельфініум не терпить перезволоження ґрунту, тут же в мене він зростає на такій ділянці, де немає перезволоження, тому все з ним чудово. Він постійно, безперервно квітує. Щодо випрівання, то у мене були різні сорти дельфініуму, і я можу сказати точно, що сорти, які є виведені гібриди, різнокольорові, ось ці більш примхливі і вони можуть випрівати. А саме ось такий дельфініум, який має блакитне забарвлення своєї квітки, він дуже стійкий як до хвороб, так і шкідників. Я його взагалі нічим не підживлюю, і він постійно в мене рясно квітує вже другий рік. Лише розростається і радує, тож рекомендую, висаджуйте саме такі непримхливі сорти. І останнє запитання, про яке б я хотіла з вами поговорити, це чим оприскую рослини. Насправді я чередую завжди препарати від шкідників, від хвороб, аби не було звикання хвороб і шкідників до конкретної діючої речовини. Як правильно підбирати препарат, у мене на каналі, я вважаю, є гарне відео, воно є першим на каналі. Там, правда, зимова тематика, де я це все розповідаю, як, на що потрібно звертати увагу, на діючу речовину, на її концентрацію. Однак сад чудовий у мене і в зимовий період, тож переглядайте це відео. Я думаю, там багато що я розповіла, як я підбираю, коли їх правильно використовувати. І таким чином я роблю це вже не один раз.
не один рік і все в порядку. Останнім часом використовую безпосередньо бакову суміш, аби зекономити час, поєдную фунгіциди, інсектициди, суміші і оприскую. Як зрозуміти, чи бакова суміш підходить? Беремо, наприклад, фунгіцид, розбавляємо в баночки його, просто виливаємо препарат, трішечки додаємо води, перемішуємо. Далі беремо інсектицид, знову перемішуємо це все. Якщо осаду не випадає в банці, значить препарати сумісні. Далі ми переливаємо в оприскувач, додаємо необхідну кількість води по інструкції і оприскуємо сад. Дякую всім вам за увагу. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Як вам такий формат? Пишіть коментарі по формату, по ваших запитаннях. Якщо сподобалось, гарного всім вам дня, мирного неба над головою. До зустрічі!